Пан Богдан питає, як ви ставитесь до використання утеплення плити при глибині залягання мінус 0,5 від планування ґрунту. Пане Богдан, якщо ми з вами, друзі, відкриємо ДБН, теплоізоляція будівель 2021 року, там написано, що мінімальна глибина утеплення фундаменту нижче ґрунта 0,5 метра. <laughs> Тобто, якщо у вас на фасаді 200 мм білого пінопласту, то еквівалент екструдованого повинен бути в ґрунті на 0,5. Тому як я до цього ставлюсь? Гарно ставлюсь. Гарно ставлюсь, тому що це покращує теплоізоляцію будівлі. В будинку буде більш комфортно, менше вірогідності промерзання десь там в кутах, в углах і так далі. Тому в усіх наших проєктах, на всіх об'єктах, котрі ми робимо, ви можете бачити це утеплення. Воно є обов'язковим. Так, пан Богдан далі пише, що пиріг наступний: ущільнена основа, підбетонка мінус 80, гідроізоляція рубероїд 50-100 щільний, 300 фундаментна плита. Так, ситуація змінюється, з вами стає цікавіше, тому ми продовжуємо. <laughs> Звертаємо увагу, друзі, на... Ви послухайте, ви сядьте і послухайте, тому що норми, вони чіткі, але іноді виникає таке, що вони як протирічать один одному. От це той випадок. Дивіться уважно. Значить, як я сказав трошки вище, у нас по теплоізоляції будівель дійсно є така вимога, що нам треба утеплювати нижче. Але пан Богдан у нас робить наступним чином. Ми йдемо знизу вверх. І так, ущільнена основа є. Підбетонка 80 є. Гідроізоляція. Показали. Тут я не зрозумів, 50-100 мм щільний. Гідроізол, рубероїд 50-100. Як може бути гідроізол 50-100 мм щільний? І тут я чогось не догнав. 300 фундаментна плита. Може утеплення, утеплювач маєте на увазі 50-100 щільний, да? І фундаментна плита. Є. А тепер дивіться, друзі, уважно. Блакитним я показав утеплювач, да? І питання стоїть в тому, як я дивлюсь на те, щоб утеплити на 50 см нижче землі. Ось так. Я сподіваюся, що все правильно накреслив.
Я збираюся з силами просто, тому що мені підписники кажуть, що коли я матерюся, то це мені не личить. Бо я інтелігентна людина, от, <laughs> і повинен підбирати вирази. Так от, перше. ДБН основання і фундаменти. Низ фундамента повинен бути нижче глибини промерзання. Якщо у нас з вами є рівень ґрунту і промерзання складає, наприклад, для глини, для центральної частини України 90 см глина, 120 см пісок, то глибина нашого фундамента повинна бути нижча, ось тут. А у вас глибина фундамента навіть з урахуванням підбетонки ось. Ви порушуєте норматив? Так, пане Богдан, ви порушуєте норматив. Якщо з будинком щось станеться, а мене як інженера-будівельника запросять в суд і давати показання, я скажу, ви винні. І ви за свій рахунок повинні цей будинок ремонтувати. І дай Боже, щоб він не коштував 1,5-2 мільйони доларів. Наступна фраза в ДБН або ми з вами застосовуємо рішення, да, котре нам дозволяють зменшити глибину промерзання. Які це можуть бути рішення? Рішення перше – це тепле вимощення. Про тепле вимощення – це та технологія, котру я популяризував, про неї розповідав, а потім через багато років підтвердилось це дослідженнями. Утеплювач дозволяє нам зменшити глибину промерзання. І там наступні коефіцієнти. Наприклад, якщо утеплювач 50 мм і закладений на метр ширини, коефіцієнт 0,28 до глибини промерзання. Якщо 100 мм, то 0,23 до глибини промерзання. Я це назвав остаточне промерзання. Нема такого поняття в нормативах, але так, щоб було зрозуміло, остаточне промерзання. Тобто, якщо у нас глибина промерзання для рівності щоту беремо 1 метр, да, при 50 мм 28, 280 ми маємо. Тобто, а основа фундамента повинна бути нижча. 280 плюс 50 – 330, нижче на сантиметрів 5-10 – це десь 430. В наших проєктах ви можете бачити 500 ми закладаємо, як правило, під теплим вимощенням.
Ви знову порушуєте норматив. Навіть якщо ви зробите тепле вимощення, у вас порушений норматив, пряме порушення нормативу. Ви винні. Наступний метод – влаштування дренажної подушки нижче глибини промерзання. Ось вона. Ось дренаж. Робимо дренаж, дренажна засипка щебенем. І коли ви порахуєте вартість цього задоволення, ви зрозумієте, що який це абсурд. Тому отаке ваше безобідне питання з приводу утеплення на 500 мм показує на те, що у вас грубіші помилки. Далі. Наступне. Є у нас в нормативах така фраза, що не дозволяється підкопувати фундамент. Ми можемо з вами копати біля фундамента, але не доходячи 10 см до основи фундаменту. Тобто ми не можемо виконати цю вимогу. Не можемо. Тому що якщо у вас тонкий фундамент, ви не можете запустити сюди утеплювач на 50 см, тому що ви підкопуєте основу. Це пов'язано з тим, що при навантаженні у нас утворюється боковий тиск і може бути видавлювання ґрунту. Зрозуміло? Звісно, у нас будинок ще не стоїть. У нас нема тут таких сил, але коли ви підкопаєте, що буде от цією зоною? Вивалиться, відсипеться. Як ви потім це ущільните, щоб потім не було проблем при навантаженні? Якщо ви тут буде розрихлено і потім дасте сюди навантаження стінками, у вас тут може піти знову тріщина. Це ризиковано. Тобто це не професійно. Краще такого не робити. Тому, на жаль, я би в вашому випадку все ж таки не утеплював на пів метра. Я би, як мінімум, розглядав би, друзі, в такому випадку утеплювач 100 мм і на 1,20 м хоча би. Це для того, щоб зменшити ризики промерзання. Наступне. Справа у тому, що у пінопластів є один такий недолік, що вони мають текучу зжимання, тобто вони все своє життя зжимаються під навантаженням. Ця характеристика, вона нормується. Подивіться, будь ласка, серію вебінарів «Пінопласти», перша частина. Там на це вказував пан Олексій, коли він читав свою лекцію по пінопластах. Наприклад, технологічна карта фірми Техноніколь, вони вказують на ці деформації і використовують під фундаментами специфічні екструзіонні пінопласти. Вони мають більш міцну структуру і менше підвержені цим деформаціям. Але все одно ці деформації існують.
Якщо звичайний пінопласт може втратити свої габарити, наприклад, там за 10 років, щільний втратить ці габарити, наприклад, за 20-30 років. Якщо ми будуємо з вами цегляний будинок, котрий повинен слугувати 50-100 років, ну це неадекватне рішення. Тому я не сторонник таких рішень. Все ж таки пінопласти, такі як пліти у шипи, там, де пінопласти закладаються, це технології для каркасних будівель під невеликі навантаження. Розумієте, тоді воно там служить. Якщо, вибачте, у вас плита 300 мм, це каже про те, що у вас велике навантаження, або є підвал, або декілька поверхів, або слабкі ґрунти там і так далі. Тобто закладати пінопласт під цю плиту – це неадекватно. Ну, просто неадекватно. Так, зрозуміла відповідь. Вибачайте, що вона вийшла така коротенька і ви не встигли втомитися. От, я сподіваюся, наступного разу ви цю тему винесете на тематичний вебінар, і ми з вами будемо розмовляти про фундаменти, їх утеплення 3 години. Ну, а зараз тільки 10-12 хвилин. Вибачайте. Ми йдемо з вами далі.